Добрий вечір! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І поговоримо сьогодні ми з вами про словосполучення, яке слухаймо. Я живу на Україні чи я живу в Україні. Як же правильно? Почитаємо у Олександра Авраменка, нашого сучасного мовознавця. І от, до речі, він і стверджує, що єдиний правильний варіант в Україні. Цей варіант є літературним, і ми його обов'язково запам'ятаємо. А от у творчості Тараса Григоровича Шевченка ми можемо зустріти обидва варіанти і на Україні, і в Україні. Наприклад, як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. На Вкраїні. А от про свої думи в іншій поезії він говорить: «Ідіть, думи мої думи, в Україну, в Україну». Будемо знати. І ще, якщо зазирнути у творчість інших мовознавців, які теж писали про нашу сучасну літературну мову, то от нарешті у Пантелеймона Ковалів ми можемо прочитати в його статті «На Україні» чи «В Україні». Ось такі думки, що дійсно форма «на Україні» – це була давня літературна форма, яка вживалася у 18, 19 і першій половині 20 століття. А от уже з другої половини 20 століття стали вживати форму «в Україні». І ця форма є сучасною, і ми її запам'ятаємо. З вами була я, Наталка. До побачення! І бажаю всім нам, де б ми з вами не були, де б ми з вами не жили, де б ми з вами не мешкали, завжди пам'ятати, що наша Україна є рідна, є найкраща, і ми обов'язково будемо жити з нею у серці. До побачення!